Так, що ж робить тварину твариною? Справа ж не просто в хутрі чи іклах, правда? Насправді існує такий собі фундаментальний план будови, спільний абсолютно для всіх, від малесенької комахи до гігантського кита. Ну що, давайте розберемо його на деталі. Здавалося б, ну що тут складного, чим лев відрізняється від латаття? Але якщо копнути глибше, на біологічний рівень, то що ж там насправді? Річ не в тому, що ми бачимо очима. Все криється в універсальному кресленні, за яким побудована кожна тварина. Саме його ми зараз і будемо вивчати. Отже, наш план такий. Ми пройдемося по п'яти ключових розділах цього креслення. Спочатку, звісно, закладемо фундамент – це ключові риси. Потім зведемо стіни з будівельних блоків. Далі підключимо мозок, командний центр. Подумаємо про майбутнє, тобто про наступне покоління. І насамкінець подивимось, як уся ця система оживає і починає діяти. Ну що ж, поїхали. Розділ перший. Почнемо з абсолютних основ, з тих незмінних правил, які роблять тварину твариною. І неважливо, чи це крихітна комашка, чи гігантський синій кит, ці правила діють для всіх.
І ось він, мабуть, найголовніший пункт усього плану. Це те, як вони отримують енергію. Дивіться, рослини, вони ж автотрофи, тобто самі собі кухарі, створюють їжу із сонячного світла. А от тварини – гетеротрофи. Кажучи простою мовою, щоб жити, вони мусять їсти інших. Звучить просто, але повірте, це правило визначає буквально все в їхньому житті.
Так, саме так, вони їдять. І ця, здавалося б, проста потреба – це справжній двигун еволюції. Вона запускає просто неймовірний каскад пристосувань. Подумайте тільки, гострі ікла лева і гігантський китовий вус для фільтрації планктону. Це ж абсолютно різні інструменти, але вони створені для вирішення одного й того ж завдання – знайти і з'їсти.
Але щоб знайти їжу чи, навпаки, не стати чиєюсь їжею, що потрібно робити? Правильно, рухатися. Це друга ключова риса. Більшість тварин не сидить на місці, вони активно переміщуються, і для цього у них є цілий арсенал – плавці, ноги, крила. Рух – це буквально синонім життя для тваринного світу.
І третє, вони не просто бездумно рухаються в просторі, вони відчувають. Тварини не пасивні роботи, вони постійно сканують світ навколо. Очі, вуха, ніс – усі ці органи чуття – це їхні сенсори. Вони вловлюють світло, звук, запахи, аналізуються і негайно реагують. У біології це називається подразливостю, але по суті це здатність бути включеним у світ.
Окей, з основними правилами розібралися. Їдять, рухаються, відчувають. Але ж як все це працює зсередини? Як тіло забезпечує ці функції? За всією цією зовнішньою активністю ховається просто дивовижно організована внутрішня структура. Давайте зазирнемо під капот і подивимося, з яких блоків все це зібрано.
Уявіть собі конструктор. Будь-яка тварина побудована за схожим принципом, за дуже чіткою ієрархією. Все починається з найменшої цеглинки – клітини. Далі ці клітини об'єднуються в групи, утворюючи тканини. Тканини своєю чергою формують органи – серце, печінку, мозок. Органи складаються у цілі системи, скажімо, травну чи дихальну. І от коли всі ці системи працюють разом, як один злагоджений механізм, ми отримуємо цілісний організм. І знаєте, що найдивовижніше? Усе це неймовірне розмаїття форм і функцій побудовано всього лише з чотирьох основних типів тканин. Всього чотири. Епітеліальна – це, по суті, обшивка тіла, наш захисний шар, сполучна – це і каркас, як кістки, і логістика, як кров, м'язова – ну тут зрозуміло, це наш двигун, а нервова – це інтернет тіла, система зв'язку, що передає всі команди. Добре, ми маємо цеглинки, стіни, двигуни. Але хто цим усім керує? Як зробити так, щоб мільярди клітин і десятки органів працювали як єдине ціле? Ось тут ми й переходимо до командного центру організму. І цей командний центр має дві головні служби зв'язку. Перша – це нервова система. Уявіть її як надшвидкісний оптоволоконний інтернет. Вона передає електричні сигнали з блискавичною швидкістю для миттєвих реакцій. Відсмикнути руку від гарячого – це її робота. Друга – ендокринна система. Це скоріше така собі глобальна поштова служба. Вона розсилає по всьому тілу хімічні листи, гормони. Працює повільніше, але її вплив довготривалий. Ріст, розвиток, настрій – це все вона. І яка ж кінцева мета всієї цієї складної комунікації? А мета одна – гомеостаз. Звучить складно, але ідея дуже проста. Це здатність організму підтримувати стабільність усередині, незважаючи на те, що діється ззовні. Постійна температура тіла, стабільний рівень цукру в крові, нормальний тиск – це все гомеостаз. Без цього ідеального внутрішнього балансу, знаєте, ніяке життя просто неможливе. Так, організм побудований, він працює, підтримує баланс. Що далі? А далі найважливіше завдання з точки зору еволюції. Потрібно зробити так, щоб цей унікальний план будови не зник, тобто його потрібно скопіювати і передати наступному поколінню. І тут природа вигадала два основні сценарії дорослішання. Перший – це прямий розвиток. Це коли дитинча народжується, по суті, маленькою копією дорослого. А другий шлях – непрямий. І ось тут починається справжня магія з дивовижними перетвореннями. Ну, звичайно, найкращий приклад непрямого розвитку – це історія метелика. Всі її знають. Спочатку з яйця вилуплюється м, гусениця. Її єдина мета – їсти, їсти і рости. Потім ця гусениця перетворюється на нерухому лялечку, такий собі кокон трансформації. І вже звідти, наче фенікс, з'являється абсолютно нова істота – дорослий метелик. Подумайте, гусениця і метелик, вони ж виглядають і живуть абсолютно по-різному.
А от прямий розвиток – це зовсім інша історія. Тут все набагато простіше і, можна сказати, передбачуваніше. Візьмемо ссавців, птахів та й нас самих. Дитинча народжується вже схожим на дорослого, просто в мініатюрі. І його головне завдання – просто рости в розмірах. Ніяких радикальних перетворень, ніяких лялечок. План будови вже готовий з самого початку.
І ось ми підійшли до фіналу. Наш організм повністю зібраний, він знає, як рости. Тепер настав час подивитися, як вся ця складна машина працює в реальному світі, як цей план будови втілюється в дії, тобто в поведінці. Усю поведінку тварин можна умовно розділити на дві частини. Вроджена поведінка – це, так би мовити, прошивка, те, що закладено генетично. Інстинкти. Пташеня знає, як дзьобати, щойно вилупившись, йому не треба цього вчитися. А є набута поведінка. Це вже програмне забезпечення, яке встановлюється протягом життя. Це все, чого тварина вчиться на власному досвіді. Наприклад, коли собака розуміє команди.
І іноді ця прошивка буває просто неймовірною. Один з найкрутіших прикладів – ехолокація. Це ж, по суті, біологічний сонар, вбудований прямо в тіло. Кажани чи дельфіни видають високочастотні звуки, а потім аналізують відлуння. Так вони можуть бачити світ звуками, полювати і орієнтуватися в абсолютній темряві. Просто фантастика.
І цей дивовижний план дозволяє тваринам робити справжні подвиги. Наприклад, міграція. Це ж не просто подорож, це періодичне переміщення на тисячі кілометрів між абсолютно різними середовищами. І щоб не заблукати, вони використовують сонце, зірки і навіть магнітне поле Землі як навігатор, вбудований джі пі ес. І так рік за роком, з дивовижною точністю. Отже, ось він, цей план будови тварини, у всій своїй красі, починаючи в базових потреб їсти і рухатися, проходячи через складну ієрархію клітин і тканин, керуючись миттєвими нервовими сигналами і повільними гормонами, і завершуючи все це дивовижними інстинктами і поведінкою. Все це одна гігантська взаємопов'язана система. І коли дивишся на всю цю вражаючу складність від однієї клітини до зграї вовків чи тисячокілометрової міграції птахів, мимоволі замислюєшся, а що все це говорить нам про саме життя?